Сьогодні напередодні початку навчального року була проведена відповідна вимога наказу Міністерства освіти. Я думаю, ви всі його знаєте, цей наказ, бо він був спочатку 850-й і було навколо нього багато дуже питань стосовно дистанційної форми навчання. Потім був виданий наказ 1112 Міністерства освіти, відповідно до якого ми повинні були забезпечити, як військова адміністрація разом з засновниками закладів загальної середньої освіти, забезпечити початок навчального року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 23 липня було визначені терміни навчального року. Навчальний рік у нас починається 2 вересня і закінчується 30 червня 2025 року. Сьогодні була зібрана Рада оборони, і це було вимогою наказу для Сумської області і для інших областей, які знаходяться в зоні бойових дій або прикордонній області. За клопотаннями громад і на перше, ставлячи пріоритет, це безпеку для дітей і для всіх учасників освітнього процесу, сьогодні було прийнято рішення. Але до того, як було прийнято рішення, були заслуховані військові, Головне управління ДСНС в Сумській області, Головне управління поліції в Сумській області, тобто керівники виступили, вони достатньо ґрунтовно дали дані по обстановці, яка на сьогоднішній день є, скільки обстрілів, які повітряні тривоги. Тобто якраз ця вся інформація і лягла в правильне виважене рішення, яке було прийнято Радою оборони. Відповідно до закону, ми знаємо, що захисною спорудою такою є це сховище і протирадіаційне укриття. В закладах освіти на сьогоднішній день вимагається дозволити освітній процес за очною формою навчання і за змішаною формою навчання тільки в сховищах або протирадіаційних укриттях. Для нашої області в зв'язку з тим, що така ситуація, яка є безпекова на сьогоднішній день, було прийнято рішення надати дозвіл на очну форму навчання і на змішану форму навчання тільки в тих закладах, в яких є протирадіаційне укриття і яке має акт на використання такої захисної споруди, позитивний акт. Рішення по зміні форми навчання Радою оборони буде вирішуватися оперативно, тобто в залежності від того, яка буде безпекова ситуація. Якщо вона є покращеною, Сьогодні, завтра, то на наступний день збирається Рада оборони і змінює своє рішення. Після того, як прийнято було рішення погодити ту чи іншу форму навчання за клопотанням громад, засновників закладів загальної середньої освіти, педагогічні ради повинні в себе прийняти рішення також, яка це буде форма навчання змішана, який це буде графік, чи це буде змінність, чи це буде якась інша форма навчання, тобто очна з використанням асинхронного дистанційного навчання або синхронного дистанційного навчання, тому оперативно буде прийнято рішення по зміні форми навчання. Для тих батьків, які оберуть для себе і обрали вже і заклади дистанційну форму навчання, що ми рекомендували, що зробити таку перегрупування класів, зробити на паралелях спеціальні класи, які б давали дистанційну форму навчання. Це в тих школах, там, де є змішана форма навчання і очна форма навчання, але батьки ті, які мали бажання навчати дітей за дистанційною формою навчання і які знаходяться за місцем перебування закладу освіти, то ми рекомендували закладам утворити такі класи на паралелі дистанційні і дати дітям якісну дистанційну освіту. Також до цієї категорії дітей можуть долучитися діти, які виїхали з Сумської області і знаходяться в інших областях. Також, щоб опанувати повністю освітню програму, переміститися зі свого класу, який займається очно чи змішано, в такий дистанційний клас при тій школі, в якій і навчалася раніше дитина. І є ще третя категорія дітей у нас, яка виїхала за кордон. Для них є організовані 5 у нас шкіл з дистанційною формою навчання, тобто такі дистанційні класи в школах. Це 5 таких шкіл у нас, вони були визначені в минулому році, і в цих школах можна отримати освіту за українознавчим таким компонентом. І діти можуть отримати документ про освіту по закінченню такого класу, такої школи, вивчаючи українську мову, українську літературу, правознавство, захист України, тобто такі предмети, історію України, які не дадуть дитині втратити зв'язок з нашою державою. Тобто вони будуть володіти українською мовою, вони будуть читати українські книжки, але ті оцінки, які по іншим предметам, можна буде перезарахувати з тих шкіл, де навчаються діти зараз, тому що вимога з закордонних країн обов'язково, щоб будь-яка країна Європейського Союзу або інші країни, вони вимагають, щоб дитина обов'язково перебувала в закладі освіти. Ми просимо, щоб наші педагоги не втрачали зв'язок з нашими дітьми, які знаходяться за кордоном, всіляко допомагали таким дітям, індивідуально займалися з такими дітьми, розробляли спеціальні методичні матеріали для того, щоб діти Опановували освітню програму і таким чином, щоб все ж таки ми сподіваємося, що в найближчі часи закінчиться війна і наші сім'ї повернуться, ті, які виїхали, повернуться діти до нас в Україну. Радою оборони прийняте рішення по закладам освіти, які мають протирадіаційні укриття, прийняте рішення на змішану та очну форму навчання. Далі оперативно буде прийнято рішення при зміні форми навчання, якщо покращиться безпекова ситуація. І ще раз нагадаю, що для нас пріоритети – це в першу чергу це безпека наших дітей, здоров'я і життя важливіше, тому підтримати дитину. Я дякую батькам, які включилися в цей процес, тому що батькам дуже важливо, щоб дитина мала знання, і педагоги тут працюють в синергії. Школа офлайн, освітня політика, та, яку наголошує Міністерство освіти, і вона, Міністерство освіти також розуміє, що безпекова ситуація на першому місці, але оперативно треба реагувати на всі зміни, які будуть по безпеці в нашій області. Вчора була проведена серпнева конференція, і максимально було наголошено педагогам завдання – це якісна дистанційна освіта, якісна взагалі освіта, більше індивідуальної форми роботи. У нас зараз буде діяти 40 цифрових освітніх центрів, які ми спільно з ЮНІСЕФ створили у нас тут в Сумській області і які зараз працюють по надолуженню освітніх втрат, тобто педагоги, які залучені до такого процесу, будуть допомагати дітям з української мови, з математики, з іноземної мови. Тому такий перелік центрів, якщо є бажання звернутися до своїх органів місцевого самоврядування або до своєї школи, всі заклади знають, де це знаходяться центри, знають відділи освіти наших територіальних громад. Також ці центри, вони можуть працювати як в змішаній формі навчання, тому що вони відкриваються тільки там, де є укриття, і це укриття дозволено до використання, і дистанційна форма навчання. Тобто наша робота педагогів буде направлена вся на те, щоб допомогти школи і батьки над тим, щоб їхні діти вчилися і знали гарні знання. Я дуже дякую за той індивідуальний підхід, за ту індивідуальну роботу минулорічну, яку проявили наші педагоги і наші діти. По результатам ЗНО ми на 5-му місці серед всіх областей. Це гарний показник. Це говорить для те, що наші діти будуть мати можливість вступити до провідних закладів вищої освіти. Ну, по-перше, ми прийняли рішення спільно з Харківським центром, що у нас будуть проводитися національний мультипредметний тест в укриттях, і ми далі будемо продовжувати таку політику. І те, що Діти психологічно налаштувались, вони були спокійні і вони знали, що вони мали працювати тільки над результатом, тобто згадати все, що вони вчили. І ми маємо на сьогоднішній день такий результат. У нас 73 дитини отримали по 200 балів. Тобто це для прикордонної області це дуже гарні показники. І це дійсно є гарними можливостями для дітей вступити в провідні виші і здобути професію, і бути успішними, і відбудовувати нашу країну.